Коли Спаситель молився в Оливному городі, то казав такі слова: Отче, нехай мимо іде від мене ця чаша, але нехай буде воля Твоя. Отже, тоді Спаситель молився як Богочоловік. Він просив Отця Небесного, щоб цей дав йому сили якраз довершити оце діло відкуплення. Отже, чому, коли Спаситель молився, немов би кривавий піт з нього падав, краплі крові падали поту? Що найбільше боліло Христа? Його не боліли муки, його не боліли бичування, але найбільше боліло те, що для багатьох ці муки, котрі він буде терпіти на хресті, будуть безпосередніми. Багато людей з того не скористає, їм буде це байдуже. Але ця неділя минула, що ми чули, знов є молитва Спасителя. Але тут вже Спаситель молиться зовсім по-іншому. Він каже: Отче Небесний, збережи тих, котрі тих дав мені. Він каже, я не за весь світ молю. Бо знову ж таки вертаємося до того, що для багатьох не потрібна ця молитва. Вони є в світі, їх поглинув світ. Спаситель молиться для тих, хто були з ним, хто йшов з ним на Голгофту, хто був з ним під час Голгофти. Спаситель молиться також за тих, котрі зараз, в даний час, є біля нього, котрі сказали Спасителеві так. І незалежно, чи то є священник, єпископ, чи то є мирянин, Спаситель за нього молиться. Чому? Бо він знає, що ця кожна людина є і буде піддаватися дуже великим спокусам і випробовуванням. І Євангеліє, котре ми чули позаминулої неділі, показує, яке випробовування проходить людина. Вже бачили, говорить євангелист Іван, що чоловік, котрий був сліпий з роду, котрий ціле життя сидів і просив милостині, і тут приходить Христос і відкриває йому очі.
І далі євангелист говорить, що не знайшлося ні одної людини, щоб разом з тим чоловіком тішилося. Як зло починає проявляти свою агресію. Перше книжники і фарисеї починають слідство, велике слідство тягнути. Вони аж йдуть до батьків і питаються, чи то ваш дійсно син, що він сліпив, родився, як же це сталося, що він тепер бачить? Вони не можуть собі того дарувати, що вони в своєму житті не зробили чуда. А прийшли, прийшов якийсь чоловік і просто взяв грязь і відкрив очі. Він зробив неможливе чудо. Коли їм відповідають правдиво, вони знову не, не, не вірять. І знову ж таки завершують, як би сказати, це слідство дуже страшними словами. Коли приводять цього сліпого і кажуть: віддай славу Богові, ми знаємо, що цей чоловік є грішник. Отже, ці люди хочуть затерти Божі діла. Вони хочуть, щоб ці чуда, що робив Христос, щоб про них ніхто не знав, щоб про них забули. Але чоловік, котрому Спаситель відкрив очі, говорить дуже просту відповідь. І каже, цей чоловік, якби не був від Бога, він би таке чудо не міг зробити. Він ставить їх на місце. Це знову їх розлютило, і вони цього чоловіка проганяють. Проганяють геть від себе. Але проганяють від того і від кого? Від зла. Спаситель це знав, і він приймає його. Приймає простими словами. Каже, чи ти віриш в Сина Божого? І він відкриває йому саме, Спаситель відкривається перед тим чоловіком. Він каже, так, Господи, вірую. Отже, дорогі у Христі, як ми вже розважали на початку, кожний, хто сказав Господу Богу так, кожен, хто є з Господом, чи працює в церкві, чи де би то він не був, чи виконує заповіді Господні, та як це написано, Він завжди буде мати переслідування і завжди буде мати спокуси. Тому що, як казав євангелист Іван, каже, світло прийшло до своїх, але вони його не прийняли, бо діла їхні були темні. Люди радше полюбили темряву. І тому людина, котра нічого не зробила в цьому життю, більше того, не хотіла, вона буде завидувати іншій людині у щасті, у ласці Божій. Вона не переносить світла і завжди буде нападати. Отже, і тому Євангеліє, котре ми чули минулої неділі, це є молитва Спасителя за людей вибраних. Отже, Спаситель явно говорить, каже, Отче Небесний, я не за весь світ молю, а замолю за тих, котрі ти мені дав. Збережи їх. Збережи їх від цих спокус, дай їм сили, аби вони витримали, так як витримав той чоловік, котрий з роду був сліпий. Отже, і ми повинні пам'ятати, що коли ми творимо діло милосердя, чи працюємо на славу Божу, ми завжди зустрінемося з перешкодами. Ми завжди будемо зустрічатися із спокусами, і деколи сильними і великими. Але мусимо перше пам'ятати одне, що за нами є Господь Бог. Хто би нас не виганяв, хто би нас не осуджував, як би з нами не поводилися, Христос нас сам шукає. Так як Він знайшов цього чоловіка. Хоч фарисеї його вигнали, але Він сам його знайшов. І Він сам подає руку, бо Він є дорога і правда, котра веде до вічної і щасливої радості в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую, отче Володимире, дякуємо за ваше таке глибоке розважання, ваше переживання того світла, яке присутнє у вас, що ви поділилися цим світлом з нами. Знаєте, Бог є щедрий сівач, але який той ґрунт, то залежить від нас. Чи він є кам'янистий, чи він між тернини, то кожен з нас знає ту таємницю сам. Як цю таємницю розгадати, ми також дуже прекрасно знаємо.
Добрий сіяч посилає женців, коли приходить час. Бо жнива настали. Що там в тих жнивах буде? Чи будяки, чи поля. Кожен знає цю таємницю сам. Дорогі наші любі молільники, бережім той ґрунт родючим, бо ми є діти світла, а не темряви. І каже Христос в сьогоднішньому Євангелії: я не буду просити Отця, щоб Він вам щось дав, бо Він знає, що вам дати. І кожен знає, що нам Отець хотів би дати. Відкриймо цю ріллю родючої землі, щоб Бог там посіяв добірне зерно, і воно проросло і сторицею вродило оцей урожай Божої благодаті, про яку говорив отець Володимир, що та духовна сліпота нас не засліпила, і ми не топталися на місці і собі уявляли, що ми щось там у житті досягнули. Гарного всім Богом благословенного дня. Готуймося до пришестя Святого Духа. Та ви мені скажете, так він вже прийшов вже давно. Ні, він прийде знову. Знову, щоб щедрі дари роздавати своїм улюбленим дітям. Бо Отець знає, що нам потрібно. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Гарного.